Думаєте, у світі немає магії? Сьогоднішній челендж на DaRaDa змусить вас замислитись про це. Ми доведемо, що чаклунство все-таки існує. На вас чекає челендж із загадковими сейфами. Ласкаво просимо та залишайтеся з нами. І рахувати буде Саманта. Блін, так нечесно, але, мабуть, доведеться. Раз, два, пора ховатися. Я тут знайшла дуже підходящу комірку.
Hmm.
Думаю, тут мене точно ніхто не знайде. А це що ворушиться? Ай, павук! Та ще й такий волохатий, яка гидота. О, а це ще що за коробочки? Вони такі яскраві та красиві. Найбільше мені подобається рожева, тож мені дуже хочеться дізнатися, що всередині. Ой, що це таке? Воно мене засмоктує, допоможіть! Ну що, настав час шукати моїх подружок. Емма, я бачу твої ноги. Могла б і краще сховатись. А де Еліс? Поки не знаю, але тут якісь дивні двері. Може, вона там? Дивись, якийсь ключ. Не могла ж вона залізти в цей маленький сейф. Зараз ми все дізнаємось. Ой! Чур я перша дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумієш, що тобі доведеться робити з ним? Ні, я не буду. Дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса.
What?
Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся.
Hmm.
О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайна чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так? Нічого, маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган?
Oh no!
Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот.
Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом.
Come on!
Вам смішно, ось мені не дуже.
Oh no!
Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чор цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Oh no!
P U.
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас.
What?
Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Skittles. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати.
Wow.
Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить.
Hmm.
Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити?
Hmm.
Давай я тобі допоможу.
Hey!
Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли.
What?
Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець.
Wow.
Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі? Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірше. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку. Ще більше лише найцікавіших челенджів ви завжди зможете знайти на DaRaDa. Залишайтесь з нами, буде весело!